Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі! З вами Аліса. Сьогодні у нас розпаковка колоди з Mystic Silk. Прекрасної колоди, яка називається Таро священних або сакральних місць. А вона була ось в такому мішечку, я одразу вже його зняла і прибираю. Бачите, навіть плівочку ще не знімала. Зараз разом з вами будемо це робити. Колода в мене має бути в глянці. Так, вона в глянці. Знаєте, у них стала помітно ліпша вирубка. Мені дуже подобається. Клас. Як завжди, така рекламна картка. Так, що тут у нас? Дві білих карти двосторонніх. Мені дуже подобається, знаєте, коли двосторонні картки, їх ні з чим не сплутаєш. Ну, у них завжди якось не по порядку йдуть карти, але це нічого. Зараз ми роздивимося ще гарненько зворот. І так, це в нас Таро священних місць. Здається, оригінал виходив у Лоскарабе, але колода вже не видається, досить раритетна. Ну, в нас я її не бачила в оригіналі. Прекрасно, що ми можемо замовити таку копію такої класної, класної колоди. Колода дійсно класна, тому що вона знаменує, показує нам священні сакральні місця нашої планети, тобто місця, які ще називають порталами, в інші світи, в паралельні реальності, місця сили їх називають. Ну, тобто такі місця, де ми можемо підзарядитися, де ми можемо отримати якусь відповідь, якесь усвідомлення, ну, нібито як по відлюднику, знаєте, отримати якусь мудрість, або як по зірці, ну, якось от мені ці аркани, знаєте, приходять. Одразу скажу, що колода, я вже з нею трішки знайома, бо багато про неї дивилась, читала, довго її хотіла. І нарешті вона в мене з'явилася. Одразу скажу, що для новачків навряд чи підійде, ну, буде складна. Якби підійде, не підійде, це вже ви самі вирішуєте, кожен для себе, але ну, я би сказала, що вона складна. Тобто це не клон Уейта. Ну, звісно ж, вони якби зазначають, що вона по Уейту, але не так все просто.
Тут колода досить далека від класичних зображень, тому, ну, буде складно. Але вона дуже оракульна і, і вона дуже круто підходить, як на мене. Я, звісно ж, буду на практиці це <laughs> пізнавати, але, як на мене, вона дуже круто підходить для сигніфікації саме місця. Я сподіваюсь, її для пошуку використовувати, для, ну, от саме для сигніфікації, знаєте. Але, ну, це таке було моє перше враження, коли я побачила галерею, я так собі подумала, що о, круто буде. Ух ти, яка імператриця. Бачите, для новачків також буде складність, тому що тут немає підписів. От, а, хоча не складно зрозуміти, що це жезли, так, ну, є паличка, але тут не написано прямо так, щоб дуже просто. Римськими цифрами позначені старші аркани, ось Верховна Жриця. Зараз я трішки поправлю світло, щоб воно нам не дуже відблискувало. Хоча глянець буде відблискувати. Хто хоче також, ну, надихнеться замовити цю колоду, я дуже рекомендую глянець. Слухайте, дуже яскраво, дуже красиво. Я зараз от не знаю, можливо, можливо, колектив Mystic Silk вже ну, роблять матову ламінацію бездоганно, але раніше були випадки, ну це якби не до команди питання, звісно, а це, ну, є така особливість у матовій ламінації, що вона може затемняти деякі деталі, знаєте, ну така є особливість. Тому колоди, в яких є дуже багато дрібних деталей, ось як ці, або колоди темнуваті, я зазвичай обираю в глянці, аби не ризикувати. І тут, знаєте, от правильно все ж таки обрала, тому що от глянець, причому, знаєте, глянець такий не дзеркальний, а дуже-дуже приємний. Чи мені так здається, що якийсь він такий <laughs> менш дзеркальний став. Ну, не знаю, мені дуже подобається ламінація. Я ще, якщо чесно, довго сумнівалася, тому що, ну, якось мені взагалі-то подобається матова ламінація, і я завжди, ну, вона не блікує на фото, так, і з нею простіше, на ній не лишаються подряпинки, хоча щодо подряпинок я особливо не парюсь, якщо чесно. У мене єдина колода, на якій вже з'явились подряпинки, це Таро Логінова, їй вже більше року в мене, ну, просто тому, що вона в мене найдовше і найпрацьовитіше, якби себе зарекомендувала. Тобто вона дуже багато в мене відпрацювала.
А зараз вона в мене трішечки на лаві запасних, ну, просто так, тому що інші колоди виходять на арену. З'являються нові колоди, хочеться з ними попрацювати, тому відкладаю. Хоча вона, вона прекрасна, і якби ці дрібні подряпинки, я на них звернула увагу лише після того, як прочитала у відгуках на Містік, або після того, як мені менеджер порадила, сказала, що на глянці можуть залишатися подряпинки. Тобто сама я б їх навіть не помітила, чесно вам скажу. Ну, можливо, я до цього не дуже прискіплива, знаєте. Тут є речі, на які, ну, дуже сильно звертаєш увагу, а й увагу. Ой, який блазень, дурень, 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 не блазень, дурень. А, є речі, на які дуже сильно звертаєш увагу, які дійсно дуже, ну, надважливі. От для мене надважлива чіткість картинки. Якщо картинка розмита, ну, це для мене взагалі неможливо. Хоча, в принципі, на зір не жаліюся. А навіть не можу уявити, ну, якщо в людини не дуже гарно з зором, то що, що з тими картами потім робити? От, ну, але мене просто дратує, тому що я не можу тоді вхопити інформацію. У мене тоді вся енергія, знаєте, йде на те, щоб сконцентруватися на зображенні і його роздивитися. Ну, це взагалі неприйнятно. А коли чітке класне зображення, там вирубка, все інше, ну, воно відходить на другий план. І, до речі, я люблю тонкі карти, я не, не люблю, коли вони товсті, тому що вони в мене тоді не дуже поміщаються в руці, ну і мені не дуже зручно їх тасувати. Боже, страшний суд, який класний. На Помпеї схоже, ну, нібито вона як вулкан. Не знаю, в мене така асоціація пішла. Хоча навряд чи архітектура не, не того часу, мені здається. Хоча, ну, треба, треба читати, звісно ж, М Б К. Тут треба читати, пізнавати всі ці місця, тому що не так все просто. Дуже складна колода, скажу я вам, але дуже-дуже крутезна. Тому для, в принципі, ну, практикуючих уже тарологів, для досвідчених практиків я дуже рекомендую. Знаєте, мені здається, що це така колода буде, стане в нагоді в роботі дуже гарно. Маг, який крутезний. Ну, тобто тут буде і віканство, звісно ж. Вісімка жезлів, ось мечі в нас. Я хочу звернути увагу, як масті позначені. Мені здається, класично тут сонце. Так, вісім – це в нас сила чи справедливість? Я зараз відкладу.
Мечі, четвірочка мечів. Ну, бачите, трішечки по-іншому. Він також так пасивно сидить, але мені на перший погляд я подумала, що це король. А це, ну, здає, виявляється, четвірка мечів. Тому, знаєте, ну, новачка може плутати ця колода. Хоча, якщо вона вас покликала, то значить точно все вийде. Кубки. І пентаклі. Ну так, тут е, масті в нас класичні, якби не замінені нічим. П'ятірка жезлів, протистояння. Все якби по класиці. Ще я вам скажу, ця колода крутезно піде для медитацій. Дуже-дуже круто. Я прям відчуваю, що вона така, вона прям трансова така, знаєте. Не знаю, така енергія просто. От я гортаю і відчуваю таку енергію. Тож, щодо ламінації, я договорю, що я раджу все ж таки глянець. Я не знаю, як вона буде в матовій. Можливо, я ж кажу, можливо, в Mystic вже роблять прямо, ну, ідеальну матову ламінацію, і ви не втратите жодної деталі. Але хто знає, тут вам якби ніхто гарантій не дасть. Тому от цю колоду і подібні колоди, які з такими дрібними-дрібними деталями, коли дуже багато, а тут прямо дуже багато деталей, дрібних, я рекомендую все ж таки брати в глянці. Ну, але кожному своє, як то кажуть. Я просто глянець люблю, мабуть, на рівні з матовою ламінацією. А, і дійсно треба так, треба так добре включати інтуїцію, щоб <laughs> до кожної колоди а, так собі вгадати, яка ламінація більше підійде, тому що якийсь більше пасує глянець, якийсь, якийсь більше пасує матова ламінація. Ну і це для мене завжди такий квест, квест, знаєте, я завжди... Ага, ось у нас одинадцять. Ну, тобто в нас є все ж таки повтори на Mystic Silk ще. От дуже їм дякую за те, що вони завжди роблять, майже завжди, майже в кожній колоді вони роблять дві зайвих карти, ну, додаткових, скажімо так. Вони, сила і справедливість. Тобто ви можете взяти силу під восьмим або під одинадцятим номером і справедливість під восьмим або під одинадцятим номером. Тобто одна і та сама картинка з двома номерами йде, розумієте? Тобто і кожен може обрати собі своє. Я зазвичай обираю, я за англійською школою працюю, і я обираю силу восьмим номером, справедливість одинадцятим. Але, якщо чесно, прямо принципового значення це для мене немає. Коли можу обрати, обираю, коли не можу, просто Не звертаю на те увагу, тому що, ну, в звичайних розкладах, ну, звісно ж, коли рахуємо квінтесенцію, це теж має значення. Ну, не можу сказати, що це прямо взагалі нема значення. Але, в принципі, і ось наступна справедливість. Ось так. Ось ці дві в нас карти. І в нас, бачите, дві додаткових іде. І попри ламінацію ще в мене завжди квест з полями чи без полів вибирати, з рамками чи без рамок. Я вам скажу, що я дуже люблю колоди з красивими рамочками. Тобто, коли рамочка от якась незвичайна, мені дуже подобається. І дуже подобається безрамочний варіант. Але, от знову ж таки, якійсь колоді він пасує, а якійсь, на мій погляд, не дуже. І от в таких колодах мені подобається з рамками, коли от є така рамка, а цифра винесена якби за зображення. Мені якось тоді зручніше працювати, ну, особливо тут, так, на молодших арканах дуже видно. Мені якось е, дуже тоді легко считати, навіть коли нема підписів, мені легко побачити, що це за масть, що це за аркан. І, ну, мені так легше працювати. Тобто я одразу бачу, що це лицар мечів, розумієте? А коли є напис, також, ну, звісно ж, це легко прочитати. Але от в такому варіанті мені дуже подобається. Незвичайна така десятка жезлів, скажу я вам. Ну, колода дуже незвичайна. І вона, повторююся, вона дуже складна. Це вже по колу ми пішли. Місяць. Це Тадж-Махал, здається. А може й ні. Ну, знаєте, я думала, якщо чесно, от думала, буду гортати і одразу буду пізнавати ці, ну, це армія імператора, буду пізнавати ці місця, Париж, звісно, прямо усі, але усі прямо ні. От можу сказати, що багато місць не можу пізнати, тому, ну, звісно, видно, яка культура, так? Тут видно, що це буддизм, тут видно, що це Китай. А, видно, але м, все одно треба вивчати, треба дивитися, що, що зображено. М, Цвинтар. Ну, дуже, знаєте, от незвичайно. Ну, і що ще можна було зобразити на аркані смерть, правда? Цвинтар, яке ще місце?
Колісниця. На перший погляд, якщо чесно, здається, що він в інвалідному візку. Я ще так здивувалась. От, буває перше враження оманливе. Або, можливо, треба буде цю карту дуже добре на медитацію взяти. Чому мені так здалося і чому, чому такий образ виник. Мене прямо магнітить оцей місяць. Ця карта, вона, вона прямо така жіноча-жіноча. Тут така, бачите, ем, от, індіанка така зображена прямо жіночна така вся, красива, подорожуючи в горах. Теж от, поки що, от, знаєте, дивлюся, десяточка кубків. Ну, чи то вони знайшли долину таку прекрасну, чи, ну, от, взагалі-то це ж такий е, дуже хеппі-ендовий аркан, <laughs> дуже такий класний. І тут от, е, тут не схоже на кінцевий пункт подорожі, якось незрозуміло трішки. Ну, бачите, тобто тому я і говорю, що це не та колода, яку можна просто взяти і одразу працювати. Це з тих колод, які треба вивчати, проганяти через медитативні практики або інші практики, якими ви користуєтеся. Але я ще люблю по таким колодам, звісно ж, і теоретичну частину <laughs> собі передивитися. Ну, давайте будемо знайомитися з нею. Зайві карти додаткові ми з неї вийняли. Зворот також взагалі класнючий. Мені дуже подобається це такий ніжний колір Тіфані, знаєте, він, ну, от він, сподіваюся, що це видно, він не блакитний, а він от справді такий Тіфані. Класний. Тож, покажи нам, будь ласка, свою домінантну енергію, домінуючу. Туз мечів. Ух ти, вона така повітряна, вона така прояснююча, вона така, ну, як стріла, знаєте, от саме в, в, саме в саму точечку, в саме яблучко буде от прояснювати. Подивіться, подивіться, що робиться. Туз кубків додається. Тобто це колода можливостей, в мене аж мурашки йдуть. Вона буде показувати можливості, вона буде показувати, де починати, з чого починати, з чого починати свій шлях, куди, от, куди звернутися, коли не знаєш, куди, от, як розв'язати ситуацію, от з чого почати. Вона буде показувати шанси, можливості, вона буде прояснювати. Ой, клас взагалі. Ну, можливо, це ще про новизну.
Ну ні, це не скільки про новизну, це саме от про, про те, що я сказала, що це от про шанси, про можливості. Отак, це про шанси, про можливості. Причому, знаєте, в такому сакральному сенсі, причому в такому духовному сенсі, взагалі в мене мурашки просто. Неймовірна колода. Ну, два туза. О, я не подивилася. Мабуть, вже змішала, не подивилася на фоні, що було, ну нічого. Прямо таке враження в мене. Ну, це з тих колод, знаєте, що я точно розуміла, що вона мені сподобається, тому що, ну, давно я її хотіла. Бувають такі колоди, в яких ти, в принципі, впевнений. Ти не знаєш, як вони працюватимуть, звісно ж, ніколи цього не знаєш, але а, чисто візуально подобається тобі, і ти розумієш, що тут не п'ятдесят на п'ятдесят, а тут на сто відсотків те, що ти хотів. Ну, давай, розкажи нам, на які теми до тебе ліпше звертатися. Ну і от, що ми маємо? Зараз посуну вам, щоб було видно. І ми маємо <clears throat> помірність. Теми балансу, теми здоров'я. Ну, я буду зараз уточнювати, тому що значення, тим паче старший аркан, можуть бути безліч. Баланс, от знаєте, збалансуватись і духовно, духовно підрости. Тому що от п'ятірка пентаклів – це все ж таки карта нужденних і таких втрат. То тут повернення собі балансу, повернення собі... Тобто карта не страждання, а навпаки загоєння. Ось так я би сказала. Це, ну і по пентаклям скоріше про здоров'я. Про здоров'я, правильно розумію? Отак, про здоров'я, знаєте, неочікувано для мене, якщо чесно. Тобто про фізичний стан вона буде класно говорити. Хм, і про духовний. Ну, дуже, дуже цікаво от для мене. Але, в принципі, помірність очікувана. Колода, знаєте, на дуже високих вібраціях, скажу я вам. Ну, якщо чесно, я не очікувала, що настільки високі будуть вібрації. Ну, отак буває. Король кубків. Почуття <laughs> і королева пентаклів. Почуття, стосунки, але стосунки такі вже, знаєте, ну, які вже мають під собою основу, стосунки, це, можливо, подружжя. Ну, тобто, такі вже сімейні, сімейні стосунки. Угу. Круто, дуже круто.
О, так, запитала, чи це про сімейні стосунки, десятка пентаклів. Ну, взагалі, ніяк не привчуся вголос питати. <laughs> Питаю про себе. А чи будеш відповідати на питання про стосунки, ну, коли таке ще зустрічання, кохання, зітхання на початку? Четвірка пентаклів, ну, трішки, трішки, не дуже їй це, не дуже. Тобто тут уже, ну, більш про серйозні такі речі. Ну, маю на увазі не те, щоб серйозні, маю на увазі стосунки, коли вже ви точно розумієте, що це або, або це вже ви вже одружені, або вже ви багато років разом. Ну, тобто стосунки, які вже точно зрозуміло, що це стосунки, розумієте? Не тоді, коли ще так все, все так тільки починається, все так дуже романтично і незрозуміло. Цей такий фльор прекрасний не для цієї колоди. Є інші колоди, які дуже люблять отакі питання. Наприклад, темний особняк у мене є. А, от там, от вона обожнює саме ці питання, не тільки ці, звісно, але оці питання оцих а, таких а, побачень, зустрічань, переписок, оцього такого там переглядок таких, а, там, таких спокус, ну, такі всякі речі. Ну і еротичні колоди також прекрасно показують такі речі. Дуже класно. Тобто ця колода трішечки про інше. Так, що у нас іще? І відлюдник. Слухайте, ну що ще могло вийти? Я кажу, що вона на високих вібраціях. Розумієте? Помірність, король і ще й і відлюдник. Ну, тобто духовний шлях, правильно розумію. Так, тут жезлів. Духовний шлях. Причому тут прямо початок. Вона весь час мені натякає на початок. Угу. Ну і по вежі, от також, що, що має бути зруйноване. Ну, те, що вже віджило, щоб можна було і рухатися далі. Прекрасно. Ну, вона взагалі от про духовний шлях, про те, що, ну, так. Крутезно, що у нас на фоні тут ще? Ну, туз пентаклів. Слухайте, вона сьогодні мене закидує тузами. Можливість, можливості, початок шляху, розкриття можливостей. Крутезно. Ну і за традицією я завжди питаю, як колода бачить мене. Як ти бачиш мене? Покажи, будь ласка. <laughs> Цікаво. Ух ти, імператор, імператор. Так, я сьогодні доволі жорстка і вимоглива, це правда. Сьогодні саме так. Прямо сьогодні в мене такі чіткі кордони мої. Я їх не дозволяю порушувати. <laughs> І прямо так, прямо так дуже різко їх відстоюю. Хм, цікаво.
Угу. Майстерності. Ну так, і працюю сьогодні також, працюю, працюю. Угу. Ну, тобто все стабільно, все як завжди, звичайний день. Працюю, в мене є сьогодні купа справ. Ну, не те, щоб прямо купа, не по вісімці жезлів, купа, коли ти бігаєш, як пташка летиш там, з квіточки на квіточку літаєш, з гілочки на гілочку. А тут ти просто планомірно, спокійно, рутинно виконуєш свою роботу і, в принципі, ну, досягаєш якоїсь майстерності. Так, дуже-дуже крутезно. І на фоні у нас тут королева Пентаклів. Ну так, королева Пентаклів, так, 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 так. Вдома, домашній побут. А, і сьогодні так. Сьогодні ось так. Ну, круто дуже показали. Ну, показали саме от на даний момент, або на сьогодні, або на даний проміжок мого життя. Ох ти, щось тут ще вискочило. Десятка мечів, маг і закохані. Хм. Ну, щось таке вистрибнуло. Для когось послання, хто дивиться. Комусь може відгукнутися, що не сьогодні а, будьте обережні, аби вами ніхто не зміг маніпулювати, маю на увазі вашу половинку в стосунках, або е, про себе подивіться так гарненько, щоб не, е, ну, можливо, ви себе піймаєте на тому, що маніпулюєте своїм партнером, то не слід цього робити, бо це призведе або до сварки, або до обесточення когось із вас. Ну, загальний розклад я зараз не ризикну на ній робити, тому що, ну, це будуть просто мої е, якісь фантазії, а, бо колода дійсно потребує серйозної роботи перед тим, пропрацювання перед роботою. Не ризикну зараз вам просто навішувати своїх фантазій, не хочу цього робити. Ось такий в нас був огляд, мої любі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, розпаковка, огляд. Звісно ж, коли я її опрацюю, але ну, це, мабуть, буде не скоро, тому що в мене вже черга з колод досить така відчутна. А тоді поділюся своїми враженнями, можливо, в Telegram вже поділюся, можливо, не буду знімати, подивимося. В загальних розкладах, звісно ж, я буду її використовувати, бо вона просто неймовірна. Дякую вам за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.